Вітаю! Просимо вас допомогти у розшуку двох братів Сашка та Олексія Скричинських. Олександру 13 років, Олексію 12. Офіційна дата їхнього зникнення – 1 квітня 2024 року. Брати зникли на тимчасово окупованій території, а саме у Новій Каховці Херсонської області, і відтоді про них нічого не відомо. Наразі, на жаль, ми не маємо інформації про обставини їхнього зникнення або про їхнє місце знаходження. Просимо усіх, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях і може бачити це відео в інтернеті, уважно вдивіться в обличчя хлопчиків. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про Олександра чи Олексія Скричинських, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або у наші соціальні мережі Інстаграм чи Фейсбук. Закликаю вас поширити інформацію про зникнення братів Скричинських у своїх соціальних мережах та серед знайомих, друзів і родичів. Це найменше, що ви можете зробити у цій ситуації. Кожне ваше зусилля не є марним і без перебільшення наближає до того, аби знайти зниклих Сашка та Олексія. Віримо, що з ними усе гаразд, і їх із вашою допомогою вдасться розшукати якнайшвидше. Крім того, прошу вас приділити усього кілька хвилин вашого часу і зайти на сайт служби розшуку дітей. Тут є фото усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати. У кожного з них власна історія, але усі вони, на жаль, є зниклими безвісти і можуть перебувати у небезпеці. Тож, будь ласка, вдивіться у їхні обличчя, і якщо ви когось із них упізнали, не зволікайте і одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також у Херсонській області зник безвісти 16-річний Андрій Панарін. Це сталося у лютому 2023 року у тимчасово окупованому місті Олешки. І увесь цей час ми намагалися встановити місце знаходження хлопця. Звісно, оскільки зник Андрій в окупації, то процес пошуку у силу об'єктивних причин є дуже ускладненим. Утім, нашим осінт-аналітикам, які шукають інформацію у відкритих джерелах, вдалося знайти ймовірну сторінку хлопця у російській соціальній мережі ВКонтакті. Важливо, що ця сторінка є активною, і хлопець на світлині дуже схожий на того, який перебуває у розшуку. Передусім, це вселяє надію на те, що з Андрієм усе добре, і головне, що він живий. Наші осінт-аналітики кажуть, справді досить ймовірно, що це саме Андрій Панарін. Ясна річ, зараз ми намагаємося зв'язатися із хлопцем, аби переконатися, що з ним дійсно усе гаразд і що він у безпеці.
А поки інформація про точне місце знаходження Андрія Панаріна не підтвердилася, офіційно він вважатиметься зниклим безвісти. Тож, можливо, якщо і вам щось відомо про Андрія Панаріна, будь ласка, зв'яжіться із нами за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Якщо ж ви, наприклад, перебуваєте на окупованій території і у вас немає можливості телефонувати, ви можете написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Анонімність ми гарантуємо. Зараз переважна більшість дітей, які зникають, це діти з тимчасово окупованих територій. Тому, якщо, не дай Боже, ваша рідна дитина зникла саме за таких обставин, важливо діяти наступним чином. Одразу повідомте Національну поліцію України у будь-який доступний для вас спосіб. Також зверніться до служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Надайте усю інформацію, яка може допомогти у розшуку. Повне ім'я дитини, її дату народження, обставини, місце зникнення і коло спілкування, зокрема у соціальних мережах. Опишіть колір волосся, очей та одяг. По можливості надайте фотографію та іншу інформацію, яка може ідентифікувати дитину. Водночас у поліції радять не публікувати багато інформації про пошук у соціальних мережах. Це може нашкодити безпеці дитини, яка розшукується на територіях, які перебувають під тимчасовою окупацією.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.